Сьогодні ми з вами знімемо відео з моїм прочитаним. Дуже я вже давно не знімала взагалі такий формат і дуже за ним скучила. Тож сьогодні нас чекає 5 книг, про які я буду розповідати. І тут є різні жанри, і фентезі, і детективи, і щось таке young adult, тож буде цікаво. Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Дякую патронам, які в мене є. Їх небагато, але вони є. Тож дякую вам за підтримку. Якщо б ви хотіли також долучитися до них, чи якось просто підтримати канал, то у описі є усі посилання. Дякую вам велике. Ну що, давайте поговоримо про книги. І перша книга, про яку я хочу розказати, це буде «Школа добра і зла» Зомана Чайнані, або Сомена Чайнані, дуже складне трохи ім'я, але з цією книгою я вже розповідала в Телеграмі деякі свої думки і, власне, усі наші пригоди і спроби викласти відео огляду на цю книгу і на фільм. Нічого не виходить, тож ми вирішили, що, можливо, на Patreon завантажимо, і ви зможете там його подивитися. Можете ще раз переходити по посиланню у описі. Тож, прочитала я «Школу добра і зла». Взяла її після того, як ми подивилися фільм. І він мені дуже сподобався, адже там був такий трохи новий погляд на казки. І мені він здався не банальним, а досить цікавим. Ця книга дитяча, навіть більше, я б сказала, підліткова скоріше, так. І перше, що хочу сказати, що мені було її складно досить читати. Саме через те, що тут або поганий переклад, або спочатку було погано написано. Постійно події перескакують одне на одне, на інше, і складно тримати в голові цю думку через це. От давайте прочитаю вам певний уривочок. Тедрос спромігся висунути голову з-під купи хлопчиків і побачив, як Софі мчить повз. «Допоможи!» – вигукнув він. Софі наступила йому на голову і побігла на поміч до Агати. Я не можу трохи уявити, як це наступити на голову. І тут багато тупих дуже моментів. Я не знайшла англійський варіант, щоб перевірити, чи це так в оригіналі зберігається, чи це вади перекладу. Я не можу тут сказати точно. Якщо ви читали в оригіналі, то і знаєте щось про це, можете написати у коментарях. І про що ж ця книга? Вона про дві школи добра і зла, до яких забирають кожного року з одного села двох дітей. Одна потрапляє до школи зла, інша до школи добра. У школі добра навчаються принци та принцеси, а у школі зла відьми, лиходії усі. Виходить так, що наші дві дівчинки зовні виглядають так, що от Софі мала б піти до школи добра, білявка, і вона намагається робити добрі справи по книзі, але це дуже якось лицемірно в неї виходить. Агата, вона така чорненька, і всі пророкують, що вона буде відьмою, хоча опиняється навпаки. Вони ніби міняються місцями. І чи це помилка, чи це так і має бути, чому вони потрапили у різні школи і, власне, як відбувається саме навчання, це було досить цікаво читати. Також, знаєте, дуже цікаво тут показане добро. Воно дуже пихате і зарозуміле. Ці принцески, вони ходять там як богині, не знаю, як це сказати. І думаєш, так, а чому таке сталося? Власне, всі інші діти, крім цих двох дівчат, вони вже знали, що вони будуть навчатися у цих школах. Це нащадки усім нам відомих лиходіїв, відьом та принцеси принців. Можливо, вони дещо вже були розбещені тим, що вони знали, ким вони будуть. Їх батьки мають певну славу і, можливо, погане виховання, бо у школах їх там вчили спокушати принців, а принців спокушати принцес. Ось таке там було навчання. Тож оце все вплинуло на те, що вони не дуже добрі виявилися насправді. От. І тут також дуже цікава була думка, можливо, це для когось буде спойлер, тож можете перейти далі. Я тут покажу десь хвилину, на яку можете перемотати і почати дивитися з цієї хвилини. Тут такий ще був цікавий момент, що ті хлопчики, дівчатка, які не впоралися з навчанням або у школі добра, або у школі зла, вони перетворювалися на певні речі або тварин, яких ми бачимо у казках. І це неочікувана цікава думка. Вони ж також вміли розмовляти, були чарівними ці предмети. І дуже часто у казках предмети якісь там, чашки, пам'ятаєте сплячу красуню? Там тарілки, вони були зачаклованими людьми. І цікава думка, також тут школа зла показана справді жорстокою. У них є катувальна кімната, де катують учнів. Їх вчать бути бридкими і спеціально спотворюють їх зовнішність. Їх вчать варити людей і взагалі таке все жахне робити. Адже Сомен Чайнані, він початково хотів повернути казкам їх першочерговий жахливий вигляд і показати, що їх реально готують до таких от жахіть. Хоча читається через те, що тупо написано, не хочу нікого ображати, але для мене це було погано. От через це ти не жахаєшся цих моментів, а ти просто, ну, типу, усміхаєшся і не віриш у це. Оце був величезний мінус цієї книги. Я б їй взагалі поставила, якщо оцінювати, давайте по п'ятибальній шкалі, я поставила б їй десь 3 бали. Ну, 2 це мало. 3 бали. За цікаві думки, за цікаве і гарне оформлення. Дуже красива книга, дуже важка, до речі. І ще покажу вам карту.
Дуже красива. І також можете подивитися ще фільм. Він мені трохи більше сподобався, ніж книга. Наступна книга – це «Мовчазна пацієнтка» Алекс Майклідіс. Ось така вона невелика, взагалі тоненька, і це мав бути трилер. Я чула про цю книгу, і взагалі інколи мене може тягнути до трилерів. Я взагалі люблю Дафну Дюмор'є і її Ребеку. З іншими книжками поки що не знайома, дуже хотіла познайомитися з «Моя кузина Рейчел». А також я колись читала «Дівчина у потязі». Специфічна атмосфера, одразу кажу, на любителя, але мені сподобалося. Тож взяла і мовчазну пацієнтку. Що я можу про неї сказати? Все у традиціях цього жанру, нічого не зрозуміло, якісь там події, і тільки в кінці ми розуміємо, що до чого. Так і стається момент X, коли стає все зрозумілим і коли тебе має ошелешити певна подія. Найчастіше це в кінці трилерів відбувається. Тож ця подія в кінці мала б мене ошелешити. І тут якісь відгуки я читала, що фінал роману шокує. Це один з найбільш запаморочливих поворотів сюжету, що я пам'ятаю. Сказала Блейк, або сказав Блейк Крауч. Не знаю, хто це, але він так сказав. І я чула відгуки, що багато хто дивувався з неї в кінці. Але чомусь мене це не здивувало. От я реально була готова до усіх розвитків подій. І цей роман, я вже ділилася, до речі, цим в Телеграмі, ви можете перейти також підписатися, бо там я читаю разом з вами різні книги і наживо їх коментую, якщо в мене є якісь моменти, які я хотіла б з вами обговорити. Тож, я вже там казала, що атмосфера цього роману трохи бридка, неприємна. А там підіймаються теми психології і теми того, що травми, які нам були надані в дитинстві, що вони впливають на нас у дорослому житті і як це на нас впливає. Що люди приймають різні рішення і йдуть по різним дорогам. Тут є в нас пацієнтка, яку застали з рушницею і з мертвим чоловіком. І її забирають спочатку до в'язниці, але вона мовчить. І її потім переводять до психлікарні, де починають пробувати лікувати, якось її розговорити. І от ми читаємо з боку більше як одного психотерапевта, який хоче зрозуміти, що відбувається, хоче, щоб вона почала знову говорити, щоб зрозуміти ту трагедію, яка відбулася дуже-дуже давно. Адже Алісія, пацієнтка ця, вона любила чоловіка. Чому? Чи вона його вбила, якщо вона, то чому і так далі. Тож ви розумієте, що теми для тих, хто не любить трилери, теми досить жорстокі і серйозні. От, але для мене також мені не дуже сподобалося, як воно написане. Я багато побачила якихось таких нечіткостей сюжету. Тож я також не на всі 100% повірила у таку історію. Але кому подобається тема психології і трилерів з цієї теми, вам може сподобатися. Хоча, власне, я не дуже люблю читати про різних психів, так скажімо, і про психотерапевтів, да, про психлікарні і ось таке все. Цій книзі я поставила б, мабуть, ну не знаю, може 3,5 десь 5, бо у своєму жанрі вона написана непогано. Потрібен лише правильний на неї настрій. Я б так краще сказала. Давайте підемо далі і одразу перейдемо до детектива. Я дуже люблю Роберта Гелбрейта, і у цьому місяці я прочитала останню книгу, яка поки що видана, але ми чекаємо вже на ще одну, яка вже видана англійською. Чекаємо її у перекладі українською, має бути в цьому році. Так от, останній роман з вже надрукованих – це «Бентежна кров». І він дуже великий. Якщо порівнювати, покласти всі книги цієї серії, то буде перша маленька, друга трохи більша, третя трохи більша. І от доходимо до цієї цеглинки, доходимо. Тож, тут також ми слідкуємо за розслідуванням Корморана Страйка і Робін. І тут вони будуть розслідувати подію, а саме зникнення жінки, яке відбулося дуже давно. Тобто це давнішнє розслідування, дуже багато свідків і людей, які приймали участь у ньому, вони вже померли або дуже старенькі. Багато вже доказів речових, вони десь зникли і так далі. Тож це додає складності розслідуванню. В принципі, це додає цікавості розслідуванню. Я не можу не сказати про те, як легко це написано, як це заволікає. Я просто, коли купую Гелбрейта, я не можу відволіктися на якусь іншу книгу і найчастіше читаю тільки її, поки не дочитаю. Дуже легко, дуже класно і круто прописані персонажі. Робін і Страйк, вони з кожною книгою нам відкриваються по-новому, ще більше. Додається тут ще багато особистого життя. Ми багато бачимо про рідних Корморана Страйка, про рідних Робін, як вони формуються, як стреси, травми на них впливають. Тобто, знаєте, інколи у книгах нам показано, що герої переживають просто купу, купу стресових подій, Смерті, вбивства, переслідування і так далі. І вони не змінюються. Давайте покладу книгу, бо вона дуже тяжка. І вони не змінюються, вони залишаються такими самими, як були. І це недолік дуже великий. Тут ми бачимо, як герої змінюються. Не завжди у позитивну сторону. Додаються інколи страхи, якісь хвороби через стрес, там, ну і так далі. Інколи в позитивну сторону. Адже вони розмірковують над собою і вчаться на своїх помилках. Збільшується їх певний досвід. І це читати приємно. Знаєте, чому приємно? Бо я вірю у таких героїв. Я їм вірю, що от Корморан вчинив би так, що Робін так би відреагувала і так далі. І я дуже люблю книги, які мене запевняють у тому, що це могло б бути реально, навіть якщо це фентезі, да? Але якщо герої йдуть і чинять відповідно до своєї мотивації, своїх характерів, свого досвіду, то це круто і дуже професійно. От за це я дуже люблю книги Гелбрейта, тобто Джоан Роулінг. Тож раджу усім, хто любить детективи у стилі Агати Крісті, да? Таких от англійських там вбивств, розслідувань, трохи там, можливо, Шерлок Холмс, да? От хто таки любить, вам дуже зайде вся ця серія. Так, і далі розкажу вам про Колесо часу Роберта Джордана. Я читаю цю серію, і я зараз вже на третій книзі, а дочитала другу книгу. І вона мені сподобалася навіть трохи більше, ніж перша, особливо кінцівка. Бо в першій книзі вона така була дитяча, така якась сумбурна, незрозуміла трохи, надто вже така видумана. Тут дійсно епічна кінцівка. Я дуже сподіваюся, що у третій книзі також буде крута кінцівка. І мені дуже приємно тут спостерігати за усіма подорожами наших героїв, за тим, як автор придумає класні сюжетні повороти, що ти з ними подорожуєш по всесвіту, ти з ними змінюєшся, ти з ними переживаєш небезпеки, і реально стрьомно буває. Ти з ними там ображаєшся на друзів і так далі. Ми бачимо в цій книзі, більше спостерігаємо вже за жіночою половиною їх компанії, за Найнів і Егвейн. І для мене вони тут більше розкрилися, бо з першої книги, якщо чесно, вони мене дуже дратували. Ну, такі вже зарозумілі. Постійно до чоловіків звертаються, як, не знаю, до якихось комашок просто. Типу, ти такий тупий, я така розумна, і це завжди, це вже якось, ну, занадто було. Тут, коли вони трохи відірвалися від чоловіків, якось розмежував їх сюжет, Вони якось адекватно проявилися, якось я побачила їх характери навіть. І це мені дуже сподобалося, і вже в третій книзі вони мене так не дратують, а навпаки, мені за ними інколи навіть цікавіше спостерігати, ніж за чоловічою половиною їх компанії. Дуже цікавий всесвіт, цікава магія і те, як вона працює, цікавий шлях героя. От мені дійсно було цікаво подивитися, як герой буде тут головний, да? Якщо візьмемо одного головного, прям, як він буде змінюватися. Хоча тут всі змінюються, і це цікаво. Цікавий момент також з принципом або такою, да, рушійною силою з колесом часу, яке саме, коли вибирає якусь людину, яка буде у подальшому змінювати світ, важливою буде, то шлях цієї людини не сильно зміниться. Ця людина має у майбутньому дуже сильно вплинути на весь всесвіт, і вона починає впливати ще з самого початку на всіх своїх друзів і найближче оточення, що їх життя також змінюється. Таку людину називають Таверен, і цікаво, що ти не можеш сильно змінити свою долю по цій книзі. Ти маєш іти приймати її, трішки можеш приймати маленькі рішення, там, вправо, вліво, але головне направлення ти не зміниш. І ти вже маєш це прийняти і обрати сторону, так скажімо. Да? Тож, хто читає з вас також «Колесо часу», напишіть у коментарях, на якій ви вже книзі. Зараз у українському перекладі є 4. П'ята вже перекладається. У видавництві «Богдан» можна за цим спостерігати. Вони не планують її завершувати чи різко припинити видавати, я подивилася. Тож, кому подобається «Володар перснів», «Хобіт», ну, такі епічні фентезі, великі серії, бо тут аж 13, здається, книг, то ви можете сміливо братися за цю. І остання книга – це «Хижа» Вільяма Пола Янга. І це книга і такого релігійного характеру, адже тут відбуваються дуже жорстокі певні події. А саме у сім'янина, у чоловіка, який має 4, здається, дітей, дружину, в нього маньяк серійний викрадає його маленьку дочку. А цей чоловік, він віруючий, і його сім'я вся віруюча. І вони її не знаходять, а точніше, вони розуміють, що вони її не врятували, і вона мертва, не знаходять ні її тіла, ні самого того чоловіка, вбивцю. І одного разу цьому батьку приходить лист ніби від Бога, де той пропонує йому повернутися на те місце вбивства і зустрітися там з ним. Тож ця книга про зустріч чоловіка з Богом, і, власне, автор Пол Янг, він викладав у ній свої власні враження, розмірковування, думки щодо релігії, щодо вірувань, щодо Бога. Тож це художня книга, не на реальних подіях, але це реальні його розмірковування, реальні його откровення, що так можна сказати. Мені було дуже цікаво читати, це дуже глибока книга, коли людина ця задумується, чому я ж вів добре життя, нормальне, чому в мене таке сталося? Чому? Боже, ти її не врятував? І даються певні відповіді на ці запитання. Тож, звісно, що це особиста справа кожного читати чи не читати подібну літературу, але мені було, от особливо зараз, цікаво з нею познайомитися. Також я знаю, що існує якийсь фільм, але я його не дивилася, якщо чесно, і не дуже хочу, бо така тема дуже тонка, для мене жорстка тема, адже я не люблю такі моменти, коли дітей викрадають, коли якісь серійні вбивці, діти, все це разом. Я таких тем чомусь, ну не чомусь, а я уникаю. Для мене от вони трохи табу були, але я от захотіла зараз з нею познайомитися і можу сказати, що мені вона сподобалася. Особисто мені, на мій смак, я б досить високо б її оцінила. Ну, 4 з плюсом 5 з плюсом, 4,5 з 5, десь так, можливо. Ну, в моєму особистому рейтингу.